Добрий день, мої любі п'ятикласники! Сьогодні ми з вами розглянемо дуже цікавий вірш. Зверніть увагу на ілюстрацію. Це наш з вами прапор нашої рідної неньки України. І віршик, який ми з вами будемо розглядати, так і називається «Усе моє, що зветься Україна». А написала цей вірш Ліна Костенко, яка нині живе і працює в Києві. А також ми з вами розглянемо сьогодні ще і прислів'я про нашу рідну батьківщину. Давайте послухаємо з вами цей прекрасний вірш. Усе моє, все зветься Україна. Ліна Костенко. Буває, часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво? Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Дивіться, тут зустрічаються такі слова, можливо, вам незрозумілі. Нетлінна, така, що її не знищить ніщо. Тобто вічна краса нашої рідної землі. Ось подивіться на це соняшникове поле, правда? Як гарно, як красиво. І далі ще слово тямлю. Тобто це слово означає розумію. У процесі того, як ми з вами будемо читати віршик, можливо, ще якісь слова вам будуть незрозумілі, але здається, що тут кожне слово говорить саме за себе, правда? Ось дивіться, ми з вами зараз розглянемо, як поетеса показує неперевершену красу природи України. У яких словах, так? Я спинюсь і не тямлю. Що воно за диво? Оці степи, це небо, ці ліси. Дивіться, як гарно, як чисто, як незрадливо, як неповторно. Багато країн. А тепер ми з вами розглянемо, які ж є прислів'я, присвячені нашій батьківщині. Багато країн пройшов, а добро лише на батьківщині знайшов. Як ви можете зрозуміти ці слова? Чому лише на батьківщині знайшов? Тому що рідна земля, правда? Тут живуть рідні люди. Вони зрозуміють тебе, твої проблеми, що пройдеш ти, можливо, десь там є країни Можливо, вони там більші за території, можливо, вони багатші, все, але добро ти зможеш знайти тільки на рідній землі, бо тут твої рідні люди, тут тебе зрозуміють, тут тобі допоможуть. Україна мати, умій за неї постояти. Зараз, мабуть, ці слова дуже актуальні, правда? Всі наші воїни, які захищають у цей страшний час нас з вами, вони це прислів'я, мабуть, носять з собою в серці. Вони розуміють, що наша Україна для них мати і для нас усіх мати. І тому треба для неї, за неї вміти постояти. Хоч дуже висока, страшна ціна, але далі батьківщину, як і батьків, на чужині не знайдеш. Ну це, я думаю, це прислів'я дуже прекрасно ви розумієте, так? Що на чужині ніколи не знайдеш іншої батьківщини. Тільки там, де ти народився, де ти виріс, і навіть якщо закине тебе життя десь далеко, але так, як і батьків, на чужині ти ніколи не знайдеш батьківщини. Ну і нарешті слова, які ви прекрасно знаєте. Нема без кореня рослини, а нас, людей, без батьківщини. Так як рослина не може рости без батьківщини, без кореня, вибачте, так і ми з вами не можемо жити без батьківщини. Ми з вами про Україну вже прочитали твори, давайте пригадаємо. Зірки Мензатюк, Український прапор, так, пригадаємо. Сопілка, Тризуб, Дмитро Павличко, Де найкраще місце на землі, Іван Багряний, Рідна мова і Володимир Сосюра, О, мова моя. Да? Отже, ваше завдання навчитися виразно читати вірш Ліни Костенко і вивчити на пам'ять кілька ось таких прислів'їв, які вам дано. А можливо, ви знайдете свої прислів'я теж про батьківщину. Я бажаю вам успіхів і дякую за увагу.